Давайте якраз окремо поговоримо ще про обстріли України і зброю російську. Щоночі у нас шахеди, я сьогодні вночі чув і звук шахеда, мопеда оцього, і вибух десь там далі, ну, не знаю, за кілька секунд. І, відповідно, вони вже якось сприймаються, якщо чесно, як погода.
А ви, а ви де живете?
Абалонь, абалонь.
Ага, да.
І, відповідно, да.
Я на, я на Подолі, то, то я сьогодні не чув. А в суботу зранку, да, я від нього прокинувся, прямо над дахом гад був, і прямо в сусідньому дворі його пробували збивати. До речі, на жаль, не збили, він, він далі полетів. Я, до речі, не виключаю, що це якраз от, от той, що в результаті до, до, долетів до Кімо.
Але все одно, да, до них вже таке ставлення, та щоночі літають шахеди, ну, що поробиш. А от відносно обстрілів ракетами, їх давно не було. Ані стратегічна авіація не, не вилітала вже давно-давно, ані ці носії в Чорному морі їх нема. І це, якщо чесно, не радує навіть, а трохи напружує.
Да, трошки напружує. Почнемо з того, що, як там, е, як там кажуть, що чого, е, чого собака певні свої анатомічні деталі лиже? Того, що може. От, власне, е, тактика та стратегія застосування росіянами зброї дуже значною мірою визначається е, просто реальними потужностями їхньої оборонки. В них, до речі, ні по, у них по жодному виду зброї не лишилось стратегічних запасів. От тому вони зараз прив'язані до того, скільки зараз випускають. От, і по ракетах це просто маленькі цифри. От крилатих ракет вони, вони все одно ці цифри набагато більші, ніж нам би хотілося. Але не такі, як їм би хотілося. По крилатих ракетах це десь тридцять-тридцять п'ять одиниць на місяць, от всіх типів крилатих. А по балістиці це взагалі порядка десяти одиниць на місяць. От, е, і в цій ситуації, ну що, витрачати їх отак от, одна балістична раз на три дні і там е, скільки виходить по одній крилатці на день, ну ясно, що це ми перехопимо сто відсотків просто, це ми просто все будемо збивати. От, е, тому що вони роблять? От по шахедах в них, на жаль, зовсім інша ситуація. От тут в них відбувся технологічний прорив у цій самій Алабузі. Вони їх реально кліпають дуже багато, причому поняття дуже багато, ну, як мінімум, вони точно вийшли на свої планові показники шістсот на місяць, а швидше за все вони їх зараз вже перевищили. От швидше за все зараз вже йдеться, що ну, щось порядка тисячі на місяць. От, е, і... Е, е, Відповідно, що вони роблять? Вони весь час, е, можна сказати, задирають наше П П О от, оцими е, геранями, плюс вони ще й спеціально саме для переобтяження герані там мають конкретні цілі. Тобто і вони виснажують П П О, але коли ж долітає, воно кудись летить. Так? А крім того, вони ще використовують купу дронів-обманок, от які навіть якщо кудись прилетять, вони не вибухнуть, бо в них немає бойової частини. Але в них є е, дзеркала-відбивачі, які якраз роблять ці дуже дешеві дрони добре помітними на радарах, і відповідно на них відволікаються також увага і сили нашого П П О. Тобто вони щоденними цими атаками, вони максимально намагаються виснажити наше П П О, виснажити при тому в усіх сенсах, і в сенсі дефіциту ракет, і в сенсі, ну, реально перевтоми людей.
От, а час від часу робити комбіновану атаку. Тобто, коли одночасно йде і цілий вал дронів, і одночасно доволі велика хвиля ракет. І от при таких комбінованих атаках зрозуміло, що відсоток перехоплення, ну, різко падає. Ну, до речі, от зараз у нас відсоток перехоплення навіть дронів десь порядка сімдесят відсотків. Е, багато це чи мало? А як подивитись? З одного боку, е, кращі показники перехоплення, да, ну, по-перше, сто відсотків немає ні в кого в світі. Кращі показники перехоплення тільки в держави Ізраїль. Але я нагадаю, що держава Ізраїль має площу приблизно як Київська область, а П П О в ній стоїть більше, ніж у всій Україні разом взяти. От, ну, ясно, що якщо ти маєш крихітну площу і ти наситив її за десятиліття, при тому ти наситив її всіма можливими засобами П П О, то в тебе буде більше, ніж сімдесят відсотків. Але при тому навіть там не сто, ну, але там наближаються, скажімо так. От, е, а наші сімдесят – це фантастично високий показник, як на наш ресурс. Це насправді наші повітряні сили реально роблять дива. От, е, але ж є інша сторона цього. Дива то дива. І це дійсно заслуга фантастична наших повітряних сил. Е, але ж ті тридцять відсотків, які долітають, ну, коли це було тридцять відсотків від десяти, то це одна історія. А тридцять відсотків від ста – це вже трошки інша історія. Тобто, все ж таки досить багато, на жаль, дронів, от якщо брати не в відсотках, а в реальному арифметичному вислові, то досить багато дронів долітає до своїх цілей і е, робить зло. От е, нам треба з цим щось додатково робити, а при тому е, ресурсу щось додатково робити в нас не сильно є. От е, зараз, до речі, я бачу дві прямо протилежні е, тенденції, причому прямо, наскільки мені відомо, це дві протилежні навіть команди. Це от, це вже, знаєте, це вже нагадує трохи шизофренію. Знаєте, коли одна півкуля мозку дає одні команди, а друга іншу. А це вже нагадує саме шизофренію, якщо чесно. Е, я рідко критикую дії саме військового командування. Я не вважаю себе для цього достатньо компетентним. Але коли е, одночасно все ж таки йде команда відправляти в піхоту е, бійців повітряних сил, в тому числі якраз із мобільних груп по перехопленню шахедів, із обслуги аеродромів. От, е, ну, я не можу ні підтвердити, ні спростувати те, що казала Безугла про те, що навіть обслугу патріотів відправили. От що не знаю, то не знаю. Але про аеродроми і про мобільні групи, на жаль, я можу підтвердити, що дійсно там, там рознарядка значний відсоток скоротити і відправити на фронт в піхоту. А одночасно, після того, як позавчора був масовий наліт саме на столицю, от, ну, в нас столиця нервова, а влада в нас чутлива саме до настроїв киян, от, і тому зараз ніби йде прямо протилежна команда терміново розгорнути додаткові бригади П П О при кожному оперативному командуванні, саме для боротьби з шахедами. Ну, come on, як там, <laughs> я ж кажу, реально це от дві різні півкулі дають команду двом різним рукам. От, е, Це ненормально, нездорово. Але, але я розумію, чому це відбувається. Тому що дійсно паралельно є дві абсолютно різні проблеми. Про одну ми сьогодні вже багато говорили, про брак людей в окопах. А друга проблема – це, да, брак людей, які збивали, власне, ті самі, вибачте, грьобані герані. І тут, до речі, мені здається, що я можу не тільки покритикувати, а запропонувати вихід. От е, я от дивлюсь на себе. От я не на фронті не того, що мені б не хотілося. От е, я в чотирнадцятому повернувся вже з такими діагнозами, що в двадцять другому мене в Т Ц К послали. <laughs> От просто. От що ви розуміли, я там був, мене просто послали. Я в двадцять другому далі Д Ф Т Гшки е, нікуди не міг потрапити, бо Д Ф Т Гшка це була єдина така форма тероборони, де можна було просто зробити вигляд, що ти десь просвистів свій воєнник, от, і тебе нічого не питали, показав паспорт на автомат. <laughs> От. Але ж, да, але ж я не на фронті, тому що, тому що дійсно, ну, я фізично тих навантажень зараз не витримаю навіть базу. Я, ну, я учебку зараз не пройду, не кажучи вже про бій. А от сидіти в пікапі і наводити кулемет я абсолютно здатний. Ну, стріляти то я не розучився. <laughs> Я бігати не можу, я важке носити не можу. А сидіти і наводити кулемет я елементарно можу. От, а моя дружина, яка, до речі, оцю ідею, що я зараз подам, запропонувала, вона, вона непогано дуже водить. І каже, слухай, каже, ну а чим водіння військового пікапа відрізняється від водіння будь-якої іншої автівки? Ну, реально нічим. Це ж не там не, не категорія, яка там на автобус потрібна там, чи на вантажівку. От, пікап, він, ну, звичайний легковий автомобіль. От, е, так от, е, насправді я вважаю, що цю боротьбу з геранями цілком можна, е, да, це нестандартне рішення, але в нас і війна дуже нестандартна. От можна е, перекинути на нас з вами, на цивільних. От скажіть, от ви б, наприклад, не погодились, наприклад, там добу через три, от раз на три доби виходити на чергування в складі мобільної групи перехоплювати герані. Ну, я б, наприклад, з задоволенням. От в нас, між іншим, дуже, якщо навіть брати тільки навіть здорових мужиків, хоча тут не треба, тут насправді достатньо бути не зовсім нездоровим, от, і не обов'язково мужиком, абсолютно. От, але якщо навіть взяти тільки категорію фізично здорові, придатні до служби мужики, в нас багато з них заброньовані. Заброньовані, я зараз навіть не, я не кажу там про лівих, ті, що абсолютно законно і правильно заброньовані, бо вони виконують ті функції в тилу, які є незамінними. Окей, але це не означає, що у вільний від роботи час вони не могли б почергово виходити на ті самі от бойові чергування. От е, нема, нема в цьому нічого особливого, нема в цьому... А, знову ж таки, ті самі от від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. От на штурм посадку я би їх не посилав. А от чого б їм на герані не пополювати, реально не бачу. От е, ті самі студенти, в яких у всіх відсрочка, от е, навчаються, а там добу через три чергують. От реально не бачу в цьому жодної проблеми. Навчити цьому можна дуже легко. І ми, по-перше, могли б розгорнути набагато більше цих мобільних груп, ніж їх зараз є. Нас би обмежувало тільки скільки в нас пікапів та кулеметів. І все, і прожекторів.
От, а не обмежував би людський ресурс. А от якраз тих бійців, які зараз в цих мобільних групах, ну, ми ж зараз для цього використовуємо саме реально бійців, абсолютно повноцінних військовослужбовців Зе Се У. Ну, то, мабуть, для них в армії точно є інші функції, от вони могли б воювати на інших позиціях. От це ж не, це ж не вони собі вибирали, що вони зараз воюють саме так. Їм нарізали бойову задачу, бо в межах армії її хтось має виконувати. А давайте це винесемо за межі армії. Оце от суто в якості юридичної форми оті самі Де Еф Те Гешки, які, на щастя, ніхто не відміняв. От добровільне формування територіальних громад. До речі, заодно територіальні громади могли б, між іншим, за, за всю цю музику і платити. Як на те вже пішло, давайте ще й бюджет армії від цього розвантажимо. От, по-перше, сама участь в цих, бо, між іншим, зараз ці, ті хлопці, які зараз ведуть цю бойову роботу, ну, вони отримують як за бойову роботу. Ми з вами, я думаю, цілком могли б це робити безкоштовно. От витрати держави звелися б тільки до бензину і Б К. От, е, а оці бензин і Б К цілком могли б утримувати саме місцеві громади та ті підприємства, які найчастіше стають жертвами атак. Той самий ДТЕК, я думаю, цілком міг би такі речі утримувати. От, от не розорився б пан Ахметов. <laughs> Тому мені здається, що давайте пропонувати таке рішення, тому що от в нас попереду дуже важка зима. Давайте шукати всі варіанти, як ми, цивільні, можемо частину цього тягаря війни все-таки зняти з наших захисників і взяти на себе.
Ну, це абсолютно розумна, розумна пропозиція. Дійсно, я думаю, що багато хто там добу через три там взагалі без проблем можна було б. Ем, і це прекрасна мотивація, в тому числі і громадам навколо, і Києву з його прекрасним бюджетом, який ми міг би замість ремонтів доріг купувати оці самі пікапи, ставити на них кулемети і, відповідно, збивати шахеди в передмісті Києва. Це було прекрасно, все працювало. Я повністю з вами погоджуюсь.